Доброго дня, шановні члени журі. До вашої уваги пропонується науково-дослідницький проєкт на тему «Особливості біопродуктивності сосни в лісових екосистемах ДП Студениківського лісництва». Роботу виконала Сонька Анна Олександрівна, учениця 11 класу міста Переяслав, вихованка екологічного гуртка «Кактусенята» Переяславського будинку художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, науковий керівник Дзюбенко Олена Володимирівна. В останні роки спостерігається значне вивчення та обговорення науковцями питання про зміни клімату та загрози всесвітнього потепління біосфери, що виникло значним накопиченням в повітряній оболонці значних величин парникових газів. Значна увага надається проблемі концентрації таких та депонування у фітомасі. Мета роботи – дослідити стан лісистості в Україні та проаналізувати динаміку змін лісових біоценозів на прикладі державного підприємства Переяслав-Хмельницький лісгосп, Студениківське лісництво. Об'єкт дослідження – лісові екосистеми Студениківського лісництва. Предмет дослідження – біопродуктивність лісових екосистем Студениківського лісництва. Задачі для дослідження: охарактеризувати стан лісових ресурсів України, дослідити динаміку змін лісових насаджень на прикладі ДП Переяслав-Хмельницький лісгосп, Студениківське лісництво. Визначити домінуючі породу деревини в ДП Переяслав-Хмельницький лісгосп, визначити основну вікову структуру деревостанів на дослідних ділянках, визначити обсяг депонованого вуглецю в мортмасі. На рисунку 1 ми бачимо лісистість адміністративних областей України. Ліси розташовані на території України дуже нерівномірно. Найбільш лісистими є Закарпатська, Івано-Франківська, Житомирська область. Найменш Миколаївська, Запорізька, Дніпропетровська, Донецька. Державне підприємство Переяслав-Хмельницьке лісове господарство розташоване на східній частині Київської області, на території чотирьох адміністративних районів та двох міст обласного підпорядкування. До складу підприємства входять чотири лісництва: Березанське, Студениківське, Переяславське та Стовп'яцьке. Площа лісгоспу становить 16 178 гектарів. На рисунку ми бачимо карту схему територіального розміщення постійних лісокористувачів Київської області. Дослідження біотичної продуктивності Студениківське лісництво Проводилось протягом 2020-2022 років, весняно-осінній період. Збір дослідного матеріалу, оцінки компонентів фітомаси сосни звичайної за таксаційним описом і планом насаджень підбирались таксаційні виділи із заданими характеристиками деревостанів. На рисунку 3 зображено загальний вигляд дослідження на дослідних ділянках вимірювання висоти та діаметру деревостанів. Для дослідження відбиралось 5-15 штук однієї породи за групами класів товщини. На зрубаному стовбурі вимірювали діаметр, товщину кори та приріст за останні 5 років на пні, на висоті грудей та серединних секцій, які визначали за наступним принципом. При висоті дерева до 6 метрів вимірювання проводили через 0,5 метрів. При висоті дерева від 6 до 12 метрів – 1 метр. При висоті дерева більше 12 метрів довжину секції приймали 2 метри. На рисунку 4 зображено відбір мортмаси для аналізу. Таблиця 1. Розподіл кількості дослідних ділянок за лісотвірними видами. В якості бази даних оцінки біопродуктивності було використано дві пробних площі сосни звичайної. На рисунку 5 ми бачимо основні лісотвірні породи деревини. Основними лісотвірними породами деревини в лісгоспі представлені домінуючими є хвойні породи. Значну частку формують м'яколистяні та в мінімальній кількості представлені твердолистяні породи 45, 30 та 25% відповідно. На рисунку 6 ми бачимо динаміку вікової структури насаджень основних лісотворювальних порід. Вікова група молодняка, площа посадки м'яколистяних порід становила 430 гектарів, твердолистяних 731 гектар та 2420 гектарів хвойних відповідно. Мінімальна площа середньовікової групи насаджень, а саме 572 гектари, припадає на м'яколистяні породи дерев. Значно переважають в середньовіковій групі хвойні породи 3981 гектар, при цьому на твердолистяні породи припадає 1888 гектар. Аналізуючи вікову структуру, встановлено, що домінуючими є середньовікові породи дерев, а саме хвойні, на їх долю в 2020 році припадає 3981 гектар. При цьому мінімальне значення хвойних порід припадає на перестиглі породи. В таблиці 2 зображено діапазон характеристики дослідних ділянок сосни звичайної. Сосна звичайна. Вік від 55 до 120 років, діаметр від 32 до 44 см, висота від 25 до 30 метрів. Кількість дерев на гектар від 279 до 5910.
На рисунку 7 зображено співвідношення відмерлої біомаси 55 вікових соснових насаджень на дослідній ділянці номер 1. Аналізуючи структурні компоненти відмерлих решток на дослідній ділянці номер 1 в насадженнях сосни звичайної 55-річного насадження лісова підстилка складає основну частину 65%, сухостій 15%, ламань дерев станів та опад грубих гілок по 10% від обсягу даної біомаси. Висновки дозвольте не зачитувати, вони були наведені впродовж всієї презентації. Дякую за увагу.